В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми у цій святій обителі особливо прославляємо Божу Матір заради її чудотворної ікони Ізбавительниця. І на це слід звернути нашу увагу. Ми прославляємо не ікону як предмет, а саме Божу Матір. Бо ікона – це образ зображення нашої Пресвятої Владичиці. Що є більшим – образ чи та, яку зображено? Безперечно, більшою є сама Пречиста Діва. Тому, віддаючи поклоніння образу, ми у такий спосіб вшановуємо не предмет, не дошку і фарби, не художній вигляд, яким майстри-іконописці надають священному зображенню, але вшановуємо саму Діву Марію, яку на іконі зображено. Таке вчення утвердив Сьомий Вселенський собор, який засудив єресь іконоборців, бо вони зовсім відкидали шанування святих ікон. Але також собор засудив і неналежне шанування святинь, коли в іконах деякі стали бачити ледве не втілення самого Бога і Його святих. Тому і ми, тримаючись істинної православної віри, утвердженої святими отцями і Вселенськими соборами, відкидаємо дві крайнощі, як недостойні та неприпустимі, а саме відкидаємо і заперечення святих ікон і їхнє обожнення. Сьомий Вселенський собор визначив, що іконам ми поклоняємось відносно, а не богослужбово. Тобто, віддаючи шану і поклоніння перед образом, ми відносимо їх до особи зображуваного, самого Христа Спасителя, Його Пречистої Матері та святих, але не до художнього зображення чи матеріалів. Адже так само ми ставимось і до зображень наших рідних і близьких чи інших шанованих людей. Дивлячись на ці зображення, ми думкою переносимо свою любов і повагу на тих, хто зображений, відрізняючи образ від самої людини. Як ніхто не стане замість батька і матері шанувати їхній фотографічний портрет, не вважатиме саме це зображення живим і діючим, так і ми не вважаємо, що ікона сама собою є живою і діючою. Водночас тут справедливим буде поставити питання, А як тоді пояснити чудеса, які відбуваються, коли ми молимось перед іконами? Як пояснити чудесні зцілення від хвороб та спасіння від небезпек? Як пояснити мироточення, чудесне сяйво чи благоухання та інші подібні надзвичайні явища, які віддавна звершуються через священні образи і особливо через ікони Пресвятої Богородиці? Хто звершує ці чудеса? Відповідь походить від того самого євангельського, святоотцівського і соборного вчення, про яке ми вже раніше нагадали. Чудеса звершує один лише Бог. Бо що таке чудо? Це, якщо сказати коротко, перевершення природних законів. Це дії та явища, які не можуть бути пояснені природніми звичайними причинами. Хто може перевершити закони природи? Лише той, хто є вищий і від цих законів, і хто вищий від самого створеного світу. Це Творець, Всевишній Бог, який є законодавцем і як всесильний може творити все, що захоче. Він єдиний є джерелом всіх істинних чудес, всіх зцілень і знамень. Однак з самого життя церкви, з численних особливих подій, описаних у біблійних книгах, у життях святих, ми знаємо про незліченні приклади звершення чудес угодниками Божими. Саме про них у Писанні сказано, що вони, тобто святі, мертвих воскрешали, пророкували, зцілювали хворих, перемагали ворогів, які перевершували їх у силі та числі, та багато іншого творили, що неможливе за людськими мірками і за звичайними природніми законами. Але робили вони це не своєю власною силою, але силою Божою. Господь діяв у святих і через них, але лише Він, Всевишній Бог, завжди залишається єдиним джерелом благодаті і чудес. Тому, коли ми іменуємо якусь ікону Божої Матері чудотворною, то це означає лише засвідчення церкви, що за молитвами перед цією іконою і за предстательством Богородиці Господь творить чудеса. Не ікона сама собою творить чудеса, бо це неможливо ані для дошки, ані для фарб, ані для зображень, але чудеса звершуються Богом за заступництвом Пресвятої Владичиці та її молитвою і проханням.
Бо таким є благовоління Боже до святих, що їхні молитви мають велику силу, і сам Спаситель сказав, що все, чого попросите в молитві з вірою, те отримаєте. І якщо молитви всіх святих є сильними і дієвими, то тим більше велику силу мають молитви і заступництво Божої Матері, тієї з людей, хто є найближчою до Христа Спасителя, як Його мати, і як істинно свята і непорочна, зразок чеснот і образ праведності. Саме цим і пояснюється той безперечний факт, що від, від найдавніших часів у багатьох потребах Діва Марія була і є скорою помічницею, заступницею і покровителькою для всіх, хто з вірою звертається до неї. І через свої ікони вона являла і продовжує являти нещисленні чудеса. Саме за це заступництво, за матеріальну любов і опіку, яку виявляє Пречиста Діва до нас, ми і прославляємо її саму. А через неї ми прославляємо Бога, який являє в ній своє благовоління. І, звертаючись до Богородиці перед прославленим чудесами і шанованим за це її образом, що іменується Ізбавительниця, ми просимо Пречисту Діву про визволення нашого народу від нашестя чужинців, від горя і страждань, які російські окупанти принесли на нашу мирну землю. Пречиста Владичице, Ти бачиш все те зло, яке вороги наші принесли в наш мирний дім, у наші міста і села. Ти бачиш сльози, чуєш плач і ридання, яке виривається з сердець матерів, які втратили у цій війні своїх дітей, сердець дітей, які втратили своїх батьків. Ти бачиш біль розлучених війною родин, як у давній час ти вислухала благання людей, які взивали до тебе і просили захисту від нашестя ворогів, і розпростерла над ними свій чесний омофор, покривши їх від зла та відігнавши супротивників, так і нині почуй благання нас, смиренних і недостойних твоїх рабів, що зібралися у святій обителі цій перед чесною Твоєю іконою, і всі, хто з вірою взиває до Тебе. Будь для вірних людей Твоїх скорою і збавительницею, захисти всіх, хто невинно страждає, віджени від нас всіх ворогів, видимих і невидимих, покрий нас від усякого зла.
Воїнам нашим будь непереможною воєводою, щоб за Твоїм заступництвом скору перемогу над супротивником ми отримали і мир утвердили. Всім, хто страждає, подай втіху в скорботі та зцілення ран душевних і тілесних. Тих же, хто з намови диявола прийшов в нашу землю злочинити, напоум та до покаяння не верни. А для нерозкаяних, закоренілих у злі та закам'янілих серцем, будь свідком на страшному суді Сина Твого, щоб за вчинене ними зло вони належно відплату отримали. Яви, Пресвята Владичице, милість Твою над нами і над Україною, бо багато може молитва Матері перед милосердям Владики. Позбав нас від спокус, марних суперечок і єдність Церкви Православної утверди, щоб через ці благодіяння та за Твоїм заступництвом знову повсякчасно прославлялось ім'я Сина Твого, Христа Бога нашого, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!